Доброго дня! Сьогодні на уроці будемо вивчати прийоми миття голови. Вода для миття волосся має бути проточною, чистою, прозорою, без шкідливих домішок, кольору та запаху. Перед початком ми ретельно прочісуємо волосся, щоб значно полегшити миття. Ретельно змочуємо волосся. Дуже важливим моментом є температура води. Ні в якому разі не використовуйте гарячу воду, оскільки висока температура стимулює роботу сальних залоз і, відповідно, ваше вкладання протримається значно менше. Наступним етапом ми наносимо шампунь. Розтираємо його на долоні, оскільки шампунь є концентратом і він набагато м'якше діє на вашому волоссі. Мити голову потрібно двічі. Перший раз для того, щоб змити поверхневий бруд, а другий, щоб ретельно промити ваше волосся. Рухи повинні бути масажні. Пучками пальців, круговими рухами проходимося по всій голові, зверху донизу, декілька разів, протягом 2 хвилин. Наступним етапом є нанесення бальзаму, кондиціонеру або маски. Різниця між ними така, що маска має найбільш зволожуючу дію. Якщо використовувати її щодня, вона може обтяжувати ваше волосся, в той час, коли бальзам або кондиціонер є легким і підходить для щоденного використання. Коли ми наносимо шампунь, то наносимо на корінці, щоб їх очистити, а маска і бальзам наносяться виключно по всій довжині. Ні в якому разі не тріть волосся рушником після миття, оскільки це псує структуру вашої волосини. Просто замотайте його в рушник на кілька хвилин, щоб воно просохло. Частота миття волосся залежить від структури вашого волосся та міри його забруднення. Це наш був перший урок. До наступних зустрічей!